В нас є пропрацьовані декілька відеокейсів. Я просто покажу саме такий загальний панічна атака. Ось як працює АІшка. До речі, я трошки відкоментую. Вона структурована, в нас є цільові групи: цивільні, військові, ветерани, підлітки. Тобто, відповідно, вже при реєстрації до вибору цільової групи АІшка буде підтягувати певну модель спілкування, тому що запити будуть дуже різні у різних цільових аудиторій. І ми зробили таку штуку, ми стикалися з тим, що людині інколи складно почати діалог. Наприклад, людина звертається, ось мені погано, тобто да, їй складно відрефлексувати себе. Тому ми дали трошки таких блоків текстів підтримки, ну, щоб розпочати саме цей діалог. А зараз ми ще допрацьовуємо, актуалізуємо пресуїцидні тригери і ПТСРні, тобто вони теж там будуть, і вона теж буде пропрацьовувати ці моменти, але все-таки з переходом до фізичного психотерапевта, тому що ну, штучний інтелект наразі не здатен повністю замінити людину. Тобто він акумулює людський досвід і знання, але замінити людини поки що він не здатен. Що буде в майбутньому, ми не знаємо.
А, я тоді одразу почну з питання, яке призначено вже до всіх наших панелістів і до тих, хто знаходиться онлайн також. От, виходячи з ваших останніх слів, да, ми розуміємо, що є якась межа, що технології нам в чомусь можуть допомогти. Але цю межу дуже тяжко намацати між тим, що можна автоматизувати, і між тим, що є вже більш творче і більш професійно. От в мене питання до вас всіх, да, де ви бачите цю межу, що можемо ми автоматизувати, а що все ж таки вже залишається кінцевому терапевту?
Ну, скажімо так, є і плюси, і мінуси. Тобто, да, наприклад, штучний інтелект, він не має суб'єктивного відношення. Ми всі знаємо, я сама, коли як психолог працюю, ну, я маю суб'єктивне відношення. У мене є кейси, від яких я відмовляюся. Тому що я в активній волонтерці з чотирнадцятого року, я сама дружина військовослужбовця, тобто це моя цільова аудиторія. Якщо я розумію, що до мене звертається людина, ну, як сказати коректно, скажімо так, яка все-таки українець, але якихось проросійських поглядів, мені буде важко, я не зможу з нею працювати. Це моє суб'єктивне, тому що я жива людина. Але це, ну, як, да, як клятва Гіппократа, здається, ти, ти мусиш допомогти людині, але ти не можеш, тому що це твій, ну, це твій емоційний бар'єр. А ось у штучного інтелекту цього нема. Але у штучного інтелекту немає емпатії, тому що да, людина, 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 комунікація, жести, мова жестів. Е, інколи є такі люди, які ось в мене є, наприклад, я можу працювати телефоном, а є такі клієнти, які кажуть, ні, я хочу очі в очі, ось я хочу людину.
Тобто, звісно, це неможливо задовольнити запит повністю. Комусь це не сподобається, комусь не підійде, хтось каже, ні, я не хочу штучного інтелекту, я хочу людину. Але це дійсно вихід, тому що, ну, скільки може пропрацювати один психотерапевт там, да, за годину? Ну, а ішка може там десять, двадцять, тридцять тисяч, сорок тисяч. Тобто ми значно масштабуємо цю діяльність, але все-таки так, це людський досвід. Ну і це, знаєте, теж, коли ми обговорюємо про технології, про все інше, тут дуже залежить саме від законодавчого регулювання, тому що будь-яка технологія – це як ядерна енергія, вона може зігріти, обігріти мільйони домівок, а може зруйнувати світ. Тому тут вже, ну, залежить від того, в чиї руки вона потрапляє, і, звичайно, від регулювання. Тобто зараз в світі йде ось це напрацювання і законодавчого регулювання, і ось та сама Гудерія, етичний компас і інше, тобто дуже багато всього, і це, ну, це все буде.
Тобто та сама емоція, яка дає нам можливість, з одної сторони, більш емпатично ставитись